Серія оповідань «Шлях до швидкості». Частина перша. Мотор мрії. Вступ. Ця книга про мрії, які здаються далекими, але стають реальними, коли ти робиш перший крок. Це історія про виклики, які на початку здаються нездоланними, але виявляються під силу тому, хто не боїться діяти. Тут найскладніше завдання вирішується завдяки допитливості, наполегливості і трішки уяви. Іноді навіть невеликі зусилля можуть перетворитися на великі перемоги. Це книга для хлопців, які мріють про щось більше, ніж просто швидкість. І для батьків, які хочуть показати своїм дітям, як важливо не боятися помилок і завжди намагатися ще раз. Ви знайдете тут захопливі пригоди, відчайдушну боротьбу, несподівані відкриття і теплі стосунки, які надихають рухатися вперед. Ця книга – моя розповідь для сина. Я пишу її для тебе, щоб ти знав. Навіть коли нас розділяє відстань, я завжди поруч. Моя гордість за тебе більша за будь-які слова. Я бачу, як ти ростеш, як ти прагнеш досягти своїх цілей, і вірю, що ти обов'язково їх досягнеш. І, можливо, вона стане тією самою іскрою для багатьох інших, хто прагне знайти свій шлях. Поки я на війні, ця книга – моя розповідь для тебе, синку, і мій спосіб нагадати. Я завжди поруч, у кожній мрії, у кожному твоєму рішенні, у кожному твоєму кроці до великої мети. Ти мій герой, і ця історія для тебе. З любов'ю, твій тато. Розділ перший. Загадковий свист. Станція технічного обслуговування «Три гайки» була не просто черговою майстернею, вона стала справжнім серцем району на околиці Києва. Неподалік розташувалася кінцева зупинка автобусів, які щодня підвозили пасажирів до залізничної станції, а таксисти, очікуючи на вдале замовлення, часто збиралися біля станції обговорити останні автомобільні новини та тренди. Тут, у невеликій затишній кімнаті для водіїв, завжди можна було знайти чай, що розливали у кружки, які зберігалися тут десятиліттями, стаючи мовчазними свідками сотень історій. Засновником цієї станції був Семен Семенович, і про нього ходили легенди, що нібито він міг відремонтувати трактор, маючи лише три гайки. Семен Семенович, який колись почав із невеличкого гаража, лагодячи трактори і вантажівки, а згодом розширив справу до справжньої станції техобслуговування. Зрештою, батько передав бізнес дочці, і тепер ним керувала Оксана. Головним менеджером на станції була Оксана, мама Микити. Оксана керувала станцією з точністю і впевненістю, які могли б викликати заздрість навіть у швейцарського годинника. Але вона завжди залишалася привітною, і її голос уміло згладжував будь-які конфлікти. Вона знала, як розмовляти з роздратованими клієнтами, заспокоювати гарячкуватих працівників і при цьому тримати бізнес на плаву.
Для її сина, восьмирічного Микити, це місце було справжнім раєм. У нього були літні канікули, і весь свій вільний час він проводив на станції, де ріс серед запаху мастила, бензину і металу. Машини були для нього чимось більшим, ніж просто засобами пересування. Хлопець вважав, що вони мають свою душу. Микита проводив на станції більшість свого часу, особливо коли батько був у черговому тривалому відрядженні. Його тато був військовим і часто відлучався на службу, тому хлопчик проводив дні на станції, допомагаючи мамі та механікам. Йому подобалося бути частиною цієї дружньої команди, де кожен гайковий ключ і кожна деталь мали свою історію. Ранок на станції. Ранкове сонце щедро освітлювало станцію. Повітря тремтіло від спеки, яку підсилював запах гарячого асфальту і мастила. Василь, новенький механік, схилився над інструкцією до електрокара, вивчаючи, як під'єднати нову систему батарей. Сергій Петрович з насолодою допивав каву, витираючи губи рукавом, а Павло, як завжди, сидів на ящику з інструментами, крутячи гайковий ключ у руках і явно не поспішаючи братися до роботи. Раптом у двір влетіла біла «Шкода Фабія». Її власник загальмував різко, залишивши на асфальті невеликий слід шин, чим дав зрозуміти, що його нерви були далеко не в кращому стані. Чоловік вийшов із машини, рішуче кинув ключі на капот і голосно вигукнув: «Ну все, це вже межа! Я більше так не можу». Сергій Петрович повільно підвівся, кинувши побіжний погляд на чоловіка. «Що сталося?» – спокійно запитав він. «Свист, клятий свист. Він з'являється, щойно я повертаю праворуч. Це може бути тихий звук, а може бути такий, що хоч у вуха ватяні кульки запихай. Я вже був на двох станціях, і ніхто не зміг знайти причину». «Спокійно», – сказав Сергій Петрович, жестом показуючи Павлу взяти машину на підйомник. «Зараз розберемося. Що ж, цирк починається», – пробурмотів Павло, нехотячи піднімаючись із ящика для інструментів, який слугував йому ідеальним, на його думку, атрибутом робочого вигляду. Пошук проблеми. Шкода Фабія вже стояла на підйомнику. Павло зі зневажливим виглядом витягував інструменти, а Василь захоплено знімав захист підвіски. Сергій Петрович ретельно оглядав кожен вузол. Амортизатори перевірили, буркнув Павло, витираючи лоба. Цілі. Підвіска ідеальна, додав Василь, продовжуючи оглядати.
Що ж, може, це рейка? Сергій Петрович нахилився до рульової рейки, вмикаючи ліхтарик. Ні, і тут усе гаразд. Минуло вже більше двох годин. Механіки знімали і встановлювали деталі, витирали руки від мастила і сперечалися. Але свист залишався загадкою. Це якась чортівня, втомлено сказав Павло, розтираючи шию. Увага! Давайте подумаємо логічно, втрутилася Оксана. Її впевнений голос завжди повертав усіх до роботи. Якщо це не амортизатори, не рейка і не підвіска, то що залишилося? Ну, залишилося тільки... Почав було молодший механік Василь, але зупинився, не знаючи, що додати. Майже все перевірили, пробурмотів Сергій Петрович, глянувши на машину, як на таємничого ворога. Не все, пролунав тонкий голос. Усі обернулися. На порозі майстерні стояв Микита з блокнотом по руках і ліхтариком за поясом. Микита бере ініціативу. І що ти пропонуєш? Запитав Сергій Петрович, не приховуючи скепсису. Перевірити вентиляцію, просто сказав Микита. Вентиляцію? Зареготав Павло. Ну-ну, давай ще про радіо нам розкажи. Просто подивіться, будь ласка, наполягав хлопчик, дивлячись прямо в очі Сергію Петровичу. Якщо звук схожий на свист, то він має проходити через потік повітря. Це логічно, правда? Сергій Петрович задумався, потім кивнув. Добре, малий. Давай подивимось. Вентиляційна решітка знімалася важко. Гвинти були настільки закручені, що Павло майже зламав викрутку. Ось і все, нарешті сказав Сергій Петрович, коли вони відкрутили останній болт. Микита засвітив ліхтариком у темний отвір. Бачу щось, сказав хлопець і обережно витягнув руку. Є. Усі побачили маленького пластикового солдатика, який був утиснутий у куток повітряпроводу. Це що ще за диво? Здивувався Сергій Петрович. Свист був через те, що солдатик блокував частину вентиляції, пояснив Микита. Потік повітря проходив через вузький зазор і створював звук, схожий на свист. А ще інтеркулер підсилював це, бо охолоджував мотор і змушував вентилятор працювати сильніше. Сергій Петрович розсміявся. Ну ти й малий геній, та це фантастика! Цей день на станції техобслуговування змінив усе. Микита став справжнім героєм, а машина знову працювала ідеально. Це був лише початок його великої історії.